Пані Оксана, а як вам вдалося ось зараз, в такий складний час, відкрити все ж таки магазинчик? Завдяки, завдяки чому?
Я виграла грант від громадської організації «Перспектива». Вони дуже мені допомогли. Я завершила там навчання, це був триденний тренінг. Завдяки нашій чудовій тренерці Аллі Журавель, вона дуже класно вела наш тренінг, вона додала, дала стільки інформації, що я навіть розгубилася в перший день, тому що я не очікувала такого потоку інформації, але е, все було дуже структуровано, мені все сподобалось, і я завдяки ним змогла е, подати на грант, написати свій бізнес-план, продумати все, всі деталі і вже потім почати відкривати, шукати приміщення, закуповувати, коли я вже отримала гроші, і почати потрошку будувати вже цей магазинчик. Так.
Що ми тут можемо побачити у магазинчику? Що тут є?
А, в мене є тут не тільки мої картини, як ви можете бачити за мною, а в мене є ще мої авторські світлини, які я готувала для моєї персональної виставки.
Угу.
Вони роздруковані на полотнах. Є ще вироби з дерева, які я розписую. Це скриньки, це підсвічники, дерев'яні браслети. Я дуже люблю прикраси, як ви можете бачити. Тому я намагаюся створювати щось для жінок.
Угу.
Це авторські прикраси з дерев'яними кабошонами розписаними. Люблю дуже робот-, працювати з деревом, тому віддаю цьому перевагу. В мене зараз з'явилися настінні годинники з розписом, чашки також з авторським розписом, вони кожна неповторні. Що є, ну, пано також представлені. В мене є ручки, також дерев'яні ручки з авторським розписом. В мене є, зараз з'явилися дуже модні, у нас дівчата полюбляють кулони, підвіски, такі голубки.
Угу.
Я також розписую таврійкою, мені дуже подобаються самі, і я знаю, що дівчата зараз це символ миру, дуже актуально.
Угу. Я знаю, що ви проводите тут і майстер-класи. Хто приходить?
Приходять різні люди, але зараз ось сьогодні в мене буде група дівчаток військових наших. А також я на благодійній основі даю майстер-класи для В П О, для ветеранів, ну, а також всі бажаючі. Ну, я фокусуюсь більше на дорослих, тому що зараз у нас дуже багато всього робляться для дітей, але, на жаль, батьки інколи <laughs> забувають про себе. А як кажуть навіть у літаках, що спочатку маску на себе, а потім на інших. Тому мені здається, що саме клімат в сім'ї Треба дорослим створювати, не тільки на дитину, щоб, тому вони жваві, вони дуже цікаві, але щоб дитина була ось така зацікавлена в світі, треба, щоб спочатку дорослі були жваві, зацікавлені, щоб в них горіли очі. Тому я хочу підтримати людей і створюю такі творчі майстер-класи. Це розпис, малювання акрилом. Можливо, потім я буду запрошувати інших майстрів, робити там, наприклад, мотанки чи щось подібне.
Угу. Тобто це буде такий ще й осередок, ну, скажімо, щось зробити своїми руками, так?
Так, я намагаюся, щоб кожна людина, яка приходить на майстер-клас, вже пішла з якимось готовим виробом. Не просто прийти помалювати, хоча це теж гарний досвід, але мені хочеться, щоб людина вже принесла щось додому, зроблене своїми руками.
Ну і наостанок, як працює ваш магазинчик?
Працюю я з вівторка до неділі, з восьмої тридцяти до третьої десь, вихідні до четвертої.
Угу.
Можете застати мене тут <laughs> майже завжди, тому що я... це не тільки мій магазин, але ще невеличка майстерня, тому що я тут, поки відвідувачів немає, скажімо так, встигаю попрацювати трішки.